Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні про інше хочу показати результат того, як я висушила абрикоси у такій ось сітки для сушіння. От, сушилися вони десь п'ять діб на активному сонці і висохли до такого стану. Зараз покажу. Ось відкрила, так вони виглядають. Ті, що були шматочками, то вони більш висохли, а ті, що дуже смачно виходить, знаєте. А ті, що ось ем, такі були більш великі, то вони ось, ну, ще м'якші. Ну, так вони ось виглядають. Якщо скуштувати, то дуже смачно виходить. Тому рекомендую використовувати такі ось сітки для сушіння фруктів. От, перший раз я сушила абрикоси. Ну, звісно, якби не було таке активне сонце, не була така спека шалена, то вони б не висохли так швидко, а можливо і не висохли б зовсім. Ну, могли б загнитися, якщо, наприклад, ну, була б дощі чи ще щось. Коли мався бути дощ, то я просто переносила сітку в приміщення, і вона була в приміщенні. Ось такі мої абрикоски. Хочу ще розповісти, як я їх буду зберігати. От, ну, можливо, такий спосіб не дуже, ну, розумний чи ще якийсь. От, люди зберігають, раніше і я так зберігала, все, ну, все поміщала в банку, тако закривала її або марлічкою, щоб повітря проходило. От, але щоб не потрапляли туди, ну, ніякі там чи мушки, чи мошки, ну, всяке може бути. Але ось вже пару років я зберігаю всі сушені фрукти в морозилки. Ну, можливо, це дивно, можливо, немає в цьому резону, але мені подобається так. Вони гарно зберігаються, вся сушня там. Так я зберігаю і яблука, і ось і абрикоси. Просто складаю їх чи то в ємності якісь пластикові, чи то в зіп-пакетики. От, і по потребі виймаю їх, і вони дуже швидко розморожуються. Ну, навіть не потрібно там і чекати хвилини якісь. Ну і маю такі ось хороші сушені овочі. Ну, це я так роблю, тому що одного року у мене було так, що в банці завелися знову ж таки Чи то мошки, чи то що, і вже до кінця зими там були ніби як черв'ячки такі. От. Тому я все це перестала робити так. Колись пробувала і такою кришкою, закруткою закривати. Ну, не знаю, можливо, не ті умови, можливо, ем, десь щось не так я робила, хоча висушувала добре, але до весни зберегти їх так, як потрібно, в мене немає. Тому зберігаю в морозилці. Цей спосіб мені подобається, рекомендую і вам. Ну, а на сьогодні все. Таке відео хотіла показати результат. Ну і ось сушені абрикоси на великій спеці за п'ять днів. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте вподобайку. Миру нам!